Український форвард Жирони Артем Довбик був визнаний найкращим футболістом грудня у Ла Лізі. В голосуванні він обійшов Борху Майораля із Хетафе, Альваро Вальяса з Лас Пальмас, Родріго з Реала та Іньякі Вільямса з Атлетік. В грудні Довбик забив 4 голи – Бетісу, Барселоні та дубль Алавесу. Також треба зазначити, що Артем зараз посідає перше місце у Ла Лізі за системою гол плюс пас. Цього сезону Довбик відзначився 11 голами та 6 асистами у 19 матчах за Жирону. Тоттенгем також є у списку зацікавлених у трансфері нападника Жирони Артема Довбика, свідчить Мундо Депортіво. Джерело, окрім вказівки про інтерес Шпор, підтверджує також інформацію про Челсі та Атлетіко. Зазначається, що Тоттенгем досі шукає варіант для ідеальної заміни Гаррі Кейну. Трансферне вікно в Іспанії закриється 1 лютого. Головний тренер Жирони Мічел Санчес прокоментував кадрову ситуацію у команді на прес-конференції перед матчем 1/16 фіналу Кубка Іспанії проти Ельче. Перед початком прес-конференції стало відомо, що український вінгер Віктор Циганков не потрапив у заявку та пропустить через травму четверту гру поспіль. Проте Мічел зазначив, що Циганков буде готовий зіграти проти Альмерії наступної неділі у Ла Лізі 14 січня. У поточному сезоні Віктор провів 16 матчів, відзначившись 3 голами та 3 асистами. В останній тиждень грудня Гранада намагалася купити у «Динамо» центрального захисника Дениса Попова. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. В іспанському клубу був обмежений бюджет на підсилення цієї позиції – 3 мільйони євро. За даними джерела, кияни оцінили 24-річного футболіста втричі дорожче. Гранада у підсумку відмовилась зробити офіційну пропозицію киянам. Попов – вихованець «Динамо». У поточному сезоні Денис провів 12 матчів. Лівий захисник «Динамо Загреб» Богдан Михайліченко може продовжити кар'єру у чемпіоншипі, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, Сандерленд, за який виступає інший українець Назарій Русин, дуже зацікавлений у підписанні Михайліченка для підсилення позиції лівого захисника. Зазначається, що до 26-річного українця є інтерес від ще одного неназваного клубу чемпіоншипу. Проте найближчим до підписання Михайліченка є Полісся, яке пропонує найкращі особисті умови. Українець отримає взимку статус вільного агента, попри те, що має чинний контракт із «Динамо Загреб». Захисник вже 3 поспіль місяці не потрапляє у заявку. Раніше рішення позбутися його прийняв головний тренер команди Сергій Якирович. Михайліченко приєднався до хорватської команди у липні 2023 року і провів 15 матчів. Шахтар близький до угоди із Палмейрас щодо трансферу вінгера Кевіна, повідомив журналіст Фабріціо Романо. За даними джерела, перемовини за участю всіх сторін знаходяться на фінальній стадії. Раніше повідомлялося, що бразильський клуб відмовився продавати гравця за 10 плюс 4 мільйони євро, бо хоче отримати за нього мінімум 15 мільйонів. Також зазначається, що Палмейрас нещодавно придбав ще 20% прав на Кевіна, і тепер він володіє загалом 70%.
Чинний контракт Кевіна з Палмейрас розрахований до кінця 2026 року. На дорослому рівні він вже провів 11 матчів, забивши один гол. У складі команди Ю-20 він зіграв 42 гри, у яких забив 15 голів та зробив 6 асистів. Форвард Приштини Джален Блеса потрапив у сферу інтересів Олександрії, повідомляє Телеграфі. За інформацією джерела, український клуб вже зробив дві пропозиції по 22-річному нападнику. Перша сума не влаштувала Приштину, а по другій косовари поки що не дали відповіді. Контракт Блеси із Приштиною спливає у травні цього року. Цього сезону він забив 10 голів та віддав 3 асисти у 18 матчах. Буковина взяла в оренду нападника Олександрії Андрія Андрійчука, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт розрахований до 30 червня 2024 року. Буковина зайняла шосте місце у групі А першої ліги та буде боротися за виживання у другій частині сезону. 20-річний Андрійчук у поточному сезоні провів 11 матчів за Олександрію без результативних дій. Склад київської Оболоні найближчим часом мають поповнити півзахисники Євген Запорожець та Максим Грисьо, повідомляє «Тато таке». 29-річний Запорожець у першій частині сезону виступав за Інгулець, який покинув після довготривалого перебування у клубі. А останнім клубом 27-річного Грисьо був Чорноморець, який він залишив влітку 2023 року. Нападник Станіслав Василенко та Оболонь припинили співпрацю за обопільною згодою сторін, повідомляє офіційний сайт клубу. Василенко приєднався до команди влітку 2020 року. У футболці біло-зелених нападник провів 7 матчів у першій лізі. Також він грав в оренді за Чайку Петропавлівська Борщагівка та Поділля. Колишній захисник Миная Дмитро Німчанінов може повернутися у команду, повідомляє журналіст Ігор Сем'ян. Раніше екс-гравець закарпатців говорив, що пішов з команди, бо його не влаштовують умови керівництва клубу щодо зменшення зарплати на 45%. Однак знайти для себе прийнятні варіанти продовження кар'єри Німчанінов поки що не може. Тому існує така ймовірність, що він може повернутися у Минай. Головний тренер Миная Желько Любенович не проти повернення, але гравець та клуб повинні узгодити між собою фінансові складові. 33-річний Німчанінов виступав за Минай із літа 2022 року. Цього сезону він віддав один асист у 16 матчах. 6 грудня 2023 року клуб оголосив про його відхід. Згідно з інформацією порталу Трансфермаркт, український нападник Владислав Кулач покинув «Зірю» та став вільним агентом. 30-річний футболіст виступав за азербайджанський клуб із січня минулого року. За цей час йому вдалося відзначитися 4 голами у 24 матчах. «Зіря» наразі йде другою у місцевому чемпіонаті, відстаючи від Карабаха на 12 очок. У минулому Кулач також виступав за «Динамо», Ворсклу, Шахтар, Гонвер, Олександрію, Зорю та інші команди. У складі полтавців Владислав забив 19 голів та віддав один асист у 34 матчах. Вже 4 клуби з чемпіонату України виявляють інтерес до нападника Владислава Кулача. Як повідомляє «Спорт-Арена», у підписанні Кулача зацікавлені Кривбас, Металіст 1925 та ще два неназвані клуби УПЛ.
Як повідомляє Sport.ua, швейцарський Базель цікавиться 20-річним вінгером Руха і молодіжною збірною України Іллею Квасницею. За даними джерела, Базель готовий запропонувати за українця 2 мільйони євро. Така пропозиція навряд чи влаштує керівництво Руха, яке має намір починати переговори щодо своїх молодих гравців, починаючи із 5 мільйонів євро. В свою чергу спортивний директор Руха Володимир Липицький розповів про те, що офіційних пропозицій щодо молодих гравців команди зараз немає. Також, за інформацією Sport.ua, 31-річний український голкіпер молдавського Шерифа Максим Коваль найближчим часом може перебратися до чемпіонату Румунії. Коваль вже якийсь час веде переговори із ЧФР Клуж, де в ньому бачать заміну для 21-річного Развана Саву, на якого є попит в Німеччині. Шериф готовий відпустити Коваля у січневе трансферне вікно до іншого клубу на правах вільного агента, через що головне питання з майбутнім працевлаштування Максима полягає у його здатності домовитися щодо зарплати з іншим клубом. Коваль виступає за Шериф із серпня 2022 року. Юкса оголосила про підписання захисника Євгена Селіна. 35-річний футболіст виступатиме під 33-м номером. Протягом кар'єри Селін грав за Металіст, Ворсклу, Десну, Чорноморець, Динамо, ЛНЗ, Платаніанас, Астерас, МТК та Анортосіс. Крім цього, на рахунку Євгена один гол у 15 матчах за національну збірну України. Юкса наразі займає друге місце у другій лізі, поступаючи Звягелю лише за додатковими показниками. ЛНЗ оголосив про продовження контракту із півзахисником Сергієм Шестаковим. Деталі угоди не вказані. Попередній контракт діяв до 30 червня 2024 року. У поточному сезоні 33-річний хавбек провів 17 матчів за черкаську команду. В його активі 3 голи та 1 асист. Ворскла оголосила про призначення Сергія Долганського на пост виконувача обов'язків головного тренера команди. Долганський – колишній воротар команди. Він виступав за Ворсклу із 2001 по 2013 роки. По завершенню ігрової кар'єри він став тренером голкіперів. Зокрема, під його керівництвом тренувався Дмитро Різник. 49-річний Долганський буде виконувати обов'язки головного тренера Ворскли мінімум до кінця поточного сезону. Інформацію щодо тренерського штабу Сергія Миколайовича полтавський клуб пообіцяв оприлюднити згодом. Страсбург виставив на трансфер українського захисника Едуарда Соболя. Про це свідчить французька преса. Цього сезону 28-річний українець зіграв за французьку команду 3 матчі. Загалом він провів на полі 22 хвилини. Раніше Соболь також виступав за Металург Запоріжжя, Металург Донецьк, Шахтар, Металіст, Зорю, Славію Прагу, Яблонець та Брюге. На даний момент Страсбург посідає 9-те місце у турнірній таблиці Ліги 1, набравши 23 очки у 17 матчах. Міжнародна федерація футбольної історії та статистики провела опитування для визначення найкращої арбітрині світу. Українка Катерина Монзуль посіла четверте місце. Перемогла француженка Стефані Фраппар. 42-річна Монзуль зайняла перше місце у цьому опитуванні у 2015 році.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Екс-форвард «Динамо» Артем Мілевський розповів, як його вітали після забитого гола у ворота Реала у другому турі Ліги чемпіонів сезону 2006-2007. Рахунок у тому матчі був 1-5 на користь вершкових. Цитата: «Коли вже матч, в якому я забив, завершився, ми зібрались, помились та швидко поїхали в аеропорт. Ми відразу летіли. Мені дзвонять, вітають батьки та друзі. А я говорю, та ладно, що такого, ми 1-5 згоріли, не до радощів». При цьому колишній футболіст зізнався, що на зворотньому шляху до Києва команда прямо у літаку влаштувала посиденьки. Цитата: «Поки ми летіли з Мадриду у Київ, так нормально зняли стрес. І вже коли мене зустрічали кінти в аеропорту, у мене вже був інший настрій. Мені було дуже весело. Я кричав, я Ікеру Касільясу забив», розповів Мілевський. Також треба згадати, що у тому сезоні «Динамо» посіли останнє місце у квартеті із Ліоном, Реалом та Стяуа. Кияни набрали всього 2 очки, а Мілевський у 5 матчах відзначився одним голом. Якщо вірити словам Мілевського, то це не перший раз, коли динамівці так знімали стрес.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!